Тим часом Росія стягує П П О до тимчасово окупованого Криму. Через це інші напрямки стають менш захищеними. За словами речника В М С Дмитра Плетенчука, півострів – це символічна та логістична цінність для країни-агресорки. Тому щільність П П О там вища, ніж в багатьох російських регіонах.
Росія заховала свої кораблі в пунктах базування. Відтак у Чорному та Азовському морях ворожих суден немає. Про це повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. Водночас у Середземному морі перебувають чотири ворожі кораблі. Один з них е- носій крилатих ракет. Загальний залп вісім калібрів.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С у дві тисячі четвертому — двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Риженко, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Україна змусила забрати російські кораблі з акваторії Криму. Росія заховала їх у Новоросійську і ретельно там захищає і з повітря, і з моря. І там великий ступінь захисту у цього порту. А загалом, як Росія адаптується, виводячи свої кораблі на бойове чергування до тих загроз, які створюють для нього українські морські дрони і загалом Україна?
Ну, якраз тот факт виведення а, самих боєздатних кораблів з пунктів базування Севастополь і інших пунктів базування в Криму до Новоросійську, це якраз була така основна адаптація, яка відбулася півтора роки тому назад на те, що Збройні сили України отримали ракетні системи, отримали дрони морського базування, повітряного базування, які почали десь з вересня двадцять другого року атакувати російські кораблі на рейді Севастополя. От, це була така, ну, основна адаптація, вони її здійснили. А от, хоча, в принципі, і навіть з Новоросійську вони продовжують виконувати частину завдань. Ну, основне їх завдання там нанесення ракетних ударів. Вони це роблять. Останні півтора роки не дуже часто, але роблять. А, от, ну, в принципі, основне їх там завдання є те, щоб тримати оці кораблі найбільш боєздатні, захищеними, тому що атаки відбуваються вже і в районі Новоросійська. Ми пам'ятаємо, перша така була яскрава подія четвертого серпня двадцять третього року, коли значить, дрон атакував вночі великий десантний корабль Оленегорський горняк і, і зробив йому дуже серйозне пошкодження. До цього часу корабль перебуває в ремонті, до речі, в Севастополі. І в бойовий склад він не повернутий. От. Тому вони перебувають в Новоросійську, Періодично виходять з бази по різним позиціям. Частіше за все вони виходять для того, щоб, ну, знаходитися в русі, щоб було нашим силам оборони складніше використовувати зброю проти них. Тобто проти них, після того, як вони вийшли в море, не можна використовувати такі ракети, як Storm Shadow або Скальп, тому що ці ракети, вони стріляють по координатах нерухомих, а по, ну, морським кораблям, по кораблям вони стріляти вже не можуть. На жаль, ракети «Гарпун», які в нас є, і ракети «Нептун» проти в протикорабельному варіанті вони туди не достають. От. А на якісь надводні платформи ми ще такі ракети не поставили. От. Поэтому, ну, от так от вони виконують це завдання удара по нашій території. До речі, хочу нагадати, що двадцять четвертого квітня, коли була масована атака України, то ці кораблі задіяли двадцять ракет «Калібр». От. А інші кораблі, які, ну, постаріше, вони знаходяться в Севастополі. А, там і кораблі, і суднозабезпечення. А вони, ну, забезпечують там мінімальний захист бази цей. А, ну, плюс вони в готовності для того, щоб перехоплювати судна, якщо вони підуть через, ну, центральну частину Чорного моря до наших портів. Тобто вони фактично підтримують ту блокаду, яка була встановлена в лютому двадцять другого року. Разом, ну, разом з силами, які е, здійснюють ті ж самі заходи е, з повітря. Тобто це літаки і дрони, які також атакують і судна, і катера наші там військові, які знаходяться в тих районах. От. Ну, задача висадки десанта – це третє було завдання основне. Його реально зараз Росія виконувати не, не здатна. Хоча ну, половину кораблів від тих, які були на початку агресії, вони зараз перебувають як в Новоросійську, так і в Севастополі. Ну, в цілому флот російський знаходиться в стані такого операційного сковування, дуже таких активних дій вести не здатен. Але, незважаючи на те, на це, і ми також знаходимося в такій ситуації, коли, ну, понад вісімдесят відсотків нашого узбережжя знаходиться в руках супротивника. І з серпня, і з вересня місяця двадцять другого року, в общем-то, ця лінія, вона не, не, не міняється. От. Слава Богу, що нам вдається зараз підтримати цей коридор, через який йдуть судна з наших портів з Одеси. І за цей час, за півтора року, вже доставлено сто двадцять мільйонів тонн вантажів на чотири тисячі шістсот суден. Це дуже така, ну, непогана цифра. Це підживлює нашу економіку. От. Но, тим не менше, Ситуація така теж для нас, ну, скажімо, напружна. Ну і атаки оці от наших портів морських, Одесу в першу чергу, з Крима, вони також дуже небезпечні. Ворог б'є і дронами морськими, і дронами повітряними, і, і а, балістичними ракетами «Іскандер». І по Ніколаєву, і по Одесі, і по ну, невеликим місцям, які знаходяться в районі цих великих портів. Ось така ситуація.
Андрій, виглядає так, що ані Росія, ані Україна не можуть кардинально е, змінити ситуацію щодо контролю над акваторією Чорного моря. Тобто ми обмінюємося ударами, але при цьому ані Росія не може наблизитися до берегів, які контролює Україна, ані Україна не має ресурсів для того, щоб наближатися і загрожувати берегам, які контролює Росія. На вашу думку, цей паритет, він збережеться до кінця повномасштабної війни? Чи що може його в реальності змінити найближчим часом? Якісь технології, якесь озброєння, що завгодно?
Ну, дивіться, наше завдання, в принципі, воно вказано в стратегії морської безпеки, яку в минулому році затвердив президент. І це основне завдання – це повернення наших морських територій і, і нашого узбережжя. Ну, для того, щоб повернути це узбережжя, ну, якщо казати військовий шлях, то це потрібно дуже таке серйозне угрупування, причому об'єднане угрупування. Це і сухопутні війська за підтримку авіації, і за підтримку військово-морських сил. Тобто це така дуже-дуже потужне має бути угрупування для того, щоб звільнити, ну, в першу чергу, Крим і Приазов'я. От. Ну, такі намагання були, ми знаємо. Ну, зараз, наскільки відомо, йдеться такі дуже серйозне дипломатичні, політичні перемовини, тому що, в принципі, всім в цивілізованому світі, в Європі зрозуміло, що а, перегляд кордонів зараз він може мати такі дуже, дуже негативні наслідки для всього а, континенту, як мінімум, європейського. От, поэтому, ну, звичайно, технології на це впливають дуже активно. Ми бачимо, як технології вплинули на ход бойових дій на морі з лютого минулого року. Спочатку це були ракети «Нептун», потім «Гарпун», потім морські дрони, потім «Шторм Шадоу» і «Скальпи». Потім ми отримали велику кількість оцих от малорозмірних катерів для амфібійних операцій. Були операції на Дніпрі, такі досить серйозні.
А, от, а, технології на це впливають. Але дуже важлива роль, от про яку вони кажуть, це роль якраз концептів застосування Збройних сил. І цей концепт, ну, в основу успіху я бачу, це застосування об'єднаних угрупувань. Тобто тоді, коли е, сухопутні війська, опять же, е, повітряні сили, військово-морський флот, вони діють разом е, і досягається ефект синергії. Е, Це складне завдання, можу сказати, що небагато країн НАТО можуть це робити. От. Але для того, щоб перемогти таку серйозне угрупування противника, як російські окупаційні війська, це потрібно. От. І ну, супротивник цілком зрозуміє значення моря для України, і тому він так, ну, серйозно захищає те, що захопив у нас незаконно. От. Але, ну, дуже сподіваємося, що ситуація буде вирішена і на нашу користь.
До речі, пане Риженко, сьогодні тринадцяте травня, як виявилося, День Чорноморського флоту Російської Федерації. І це свято, в кавичках, для Росії, воно наразі віртуальне, тому що ані парадів, ані військових кораблів ніхто нікому не показує, їх ховають, жодних концертів. Такі нині реалії для Чорноморського флоту Російської Федерації. А в якому взагалом технічному стані основні бойові одиниці Чорноморського флоту Російської Федерації? І наскільки боєздатними є старі радянські кораблі, як багато таких зараз у складі Чорноморського флоту? І що з екіпажами, що з підготовкою моряків, кадрів для Чорноморського флоту?
Ну, дивіться, що стосується кораблів, то дійсно з кораблями радянської побудови ситуація складна, тому що, ну, перше, там дуже багато було кораблів, наприклад, десантні кораблі, такі як от на той же Оленегорський горняк чи Мінськ, які ми пошкодили дуже серйозно, вони були побудовані в Польщі. І там дуже багато обладнання, яке вироблялося в Польщі. Звичайно, зараз ніхто того обладнання не поставить, ні двигунів, ні електричних систем, ні гідравліки, ні радіолокаційних станцій. А от, поэтому будува, самим е, здійснити от це імпортне заміщення, як вони кажуть, їм буде дуже складно, фактично неможливо. Ми знаємо, що вони потенційно можуть займатися канібалізмом, наприклад, брати якісь, якусь апаратуру на нашому Константині Ольшанському, який вони захопили. От, поэтому е, багато кораблів вони продовжують списувати. Недавно була інформація про те, що вони списали судно розмагнічування і е, мали протичовновий катер, корабль, верніше корвет такого класу, як у нас був корвет Тернопіль, ну трошки він старший, йому вже там по п'ятдесят років, тому що вони реально старіють, а заміняти їх теж небагато чим є.
От, тобто кораблі старіють. Ну, по підготовці екіпажу, там курс якийсь вони проходять, але, опять же, я так думаю, що особливо після того, як вони значно наростили угрупування сухопутне своє, яке зараз налічує порядка до семисот тисяч осіб, багато, ну, от, досвідчених тих же самих моряків було забрано, можливо, там морську піхоту в інші частини. Поэтому, ну, потім, ну, пам'ятаєте, що на крейсері там Москва, значить, була значна кількість моряків строкової служби.
Угу.
Тобто, ну, це не, не, не професіонали морської справи, це люди, які там прийшли на два роки а, прослужити. Тобто ситуація, вона не сама краща, але, ну, все одно вони а, вивчають от всі от уроки бойових дій і пристосовуються, адаптуються до них.
Дякуємо.
І, в принципі, да, така от, така, така от тенденція є, вона спостерігається.
Дякуємо вам, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому та стратегічний експерт компанії «Соната» був з нами на зв'язку.